Пане Віталію, 1 лютого Євросоюз знову збереться на саміт, де спробує погодити допомогу Україні на 50 мільярдів євро з другої спроби, адже 1 грудня провалив саме прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Останні дні ми чуємо обнадійливі заяви з Брюсселю і не тільки з цього приводу. А які у вас очікування? Чи вдасться все ж таки європейцям переконати чи якось натиснути на Орбана? Суперечливі заяви ми чуємо від Орбана і щодо допомоги Україні, і щодо членства Швеції в НАТО. Чи доведеться задіяти якісь інші механізми підтримки, чи підтримки від ЄС взагалі поки не буде?
В мене немає жодних сумнівів, що підтримка від ЄС буде, тому що Європейський Союз має всі можливості узгодити механізми допомоги Україні, які якраз не передбачають схвалення Угорщини. Це більш складні механізми, їх доведеться узгоджувати щорічно. До речі, як ми знаємо, Віктор Орбан також пропонував, щоб Угорщина погодилася із схваленням допомоги України в обмін на щорічне затвердження цієї допомоги або огляд цієї допомоги через 2,5 роки. Але в будь-якому разі складний механізм виділення Україні допомоги існує. Просто Європейський Союз цінує консенсус своїх членів. І, звичайно, перше, що буде зроблено під час саміту 1 лютого, це пошук шляхів для того, щоб Угорщина проголосувала разом із іншими країнами-членами Європейського Союзу. Я думаю, що і для цього існують реальні шанси. Так що в мене якраз абсолютно така оптимістична візія щодо можливої допомоги України саме з боку Європейського Союзу, тому що я не бачу зараз, по-перше, можливості для Угорщини реально заблокувати цю допомогу, а по-друге, я думаю, що і Віктор Орбан здатний приєднатися до виділення цих грошей.
Я читав цього тижня часопис «Економіст» в своєму випуску, він проаналізував взагалі цю перемогу, майбутню перемогу, якщо ми отримаємо, але він, колумніст цього часопису, закликав не бути надто оптимістичним щодо цього і взагалі бути більш реалістичним щодо саме обсягу цієї допомоги. Зазначається в цій статті про те, що ця допомога буде розтягнута на 4 роки. Я просто зараз перекладаю з статті. І це становить не більше, ніж 0,08% ВВП всього Союзу на цей період. І що в порівнянні на ковід Євросоюз витратив 750 мільярдів євро. Зелена транзиція, да, транзиція в зелені технології буде коштувати щорічно Союзу 1 трильйон євро. І тобто, справді, підтримка Україні, як і всі погоджуються, поразка України буде означати, ну ж, просто феноменальну кризу для Європи, для Центральної Європи. Вона не більше зараз, ніж просто як статистична така похибка в їхніх бюджетах.
Ну, але в будь-якому разі це ті гроші, про які ми домовлялися. Інших обсягів грошей на даний момент немає. Щодо ж того, що це буде катастрофічна ситуація для Європейського Союзу і для НАТО, то я завжди закликаю вірити не словам, а вчинкам і грошам. Ось ці 50 мільярдів доларів віддзеркалюють те, наскільки серйозно в Європейському Союзі і на Заході взагалі ставляться до наслідків можливих успіхів Росії на російсько-українському фронті. Тому що я вже неодноразово говорив, що коли Захід залякує сам себе наслідками російських можливостей, чи ми залякуємо Захід наслідками російських можливостей, говоримо власним співвітчизникам, що якщо Росія буде перемагати в Україні, то вона обов'язково буде бити по країнам-членам НАТО і членам Європейського Союзу. Це гасло. З цими гаслами багато хто з західних політиків готовий погодитися, тому що це непогана електоральна база для частини людей, які підтримують Україну. Але насправді на Заході прекрасно розуміють, що Російська Федерація, враховуючи стан її армії і те, що НАТО ядерний блок, навряд чи відважиться на реальні конфлікти з країнами-членами НАТО. І вся мова йде про виключно вимір агресивності Російської Федерації на кордонах колишнього Радянського Союзу. А країни-члени НАТО і Європейського Союзу будуть насолоджуватися миром і спокоєм поза тим, як буде розвиватися ситуація в Україні та в інших колишніх радянських республіках. Звичайно, це може бути неправильна оцінка, тому що якщо Росія дійсно зможе здолати всі проблеми і приєднати до своєї території території України і інших колишніх радянських республік, вона буде виглядати набагато більш серйозною силою, ніж сьогодні. Однак на Заході теж це оцінюється реалістично. Вони розуміють, що Росія, яка місяцями бере Бахмут чи Авдіївку, навряд чи може швидко подолати всі ці проблеми, які у неї є у війні з Україною, і потім продовжити війну з іншими колишніми радянськими республіками з відновлення Радянського Союзу. Вони розуміють, що Росія на це не має сил. І, в принципі, Росія, яка загрузла у пастку російсько-української війни, може влаштовувати західних політиків набагато більше, ніж Росія, яка відмовиться від цієї війни, яка погодиться із мирною угодою, яка таким чином отримує шанси на відновлення свого політичного і воєнного потенціалу. Адже ми розуміємо з вами, що українська війна – це справжня пастка для Російської Федерації. Це така пастка, в яку потрапив хижак, він в ній загруз в цій пастці, і ніхто не хоче його з цієї пастки випускати. Таким чином, якщо говорити серйозно, для Заходу зараз вигодно, щоб Російська Федерація якнаймога довше в цій пастці знаходилася, і щоб Росія розуміла, що вона з цієї пастки вибратися наступними роками не може. Тому навіть якщо уявити собі, що Володимир Путін буде запропонувати якийсь мир Заходу, Захід зробить все можливе, щоб цей мир не відбувся на російських умовах. А такий мир, який Володимиру Путіну буде неприємний, який буде означати поразку його геополітичних амбіцій, буде таким чином несприйнятний і для російського керівника. Ми завжди говоримо про глухий кут, але це глухий кут не для Заходу, це глухий кут у війні і для Росії, і для України. Це виснажування двох цих країн, їхніх суспільств, це виснажування їхніх перспектив, це реальні можливості того, щоб територія Росії, України і Білорусі, не тому, що ми в цьому винні, а тому, що в цьому винний Путін, звичайно, росіяни, перетворилися на суцільну територію бідності у наступні роки. Але тепер давайте подивимося на Захід. А Захід дійсно від цього щось серйозно втрачає. Він може втратити в двох варіантах. Якщо війна Росії з Україною закінчиться перемогою Росії, це перший варіант, тому що у Росії з'являться додаткові можливості для тиску, і тому Заходу не потрібна ця перемога. І якщо війна Росії з Україною швидко закінчиться якимсь рішенням, яке б влаштувало обидві сторони. Тому що, повторюю, у Росії в цій ситуації теж з'являється можливість позбутися санкцій, почати нарощувати свій військово-політичний потенціал, думати про нові об'єкти агресії. Тому такі гроші, які пропонує Захід, це гроші для того, щоб війна в будь-якому разі не закінчилася за російським сценарієм. У Заходу немає варіанту російської перемоги. У Заходу є два варіанти: або української перемоги, або продовження війни на невизначений термін. З точки зору знесилення самого російського режиму, продовження війни на невизначений термін – це ідеальний варіант на сьогоднішній день. І ті гроші, які нам пропонують, в принципі, є свідченням того, що Захід обрав цей варіант довгої, серйозної війни і перетворив Україну на таку фортецю боротьби з Російською Федерацією. Подобається нам чи ні, але ми вже в такій ситуації будемо в ній знаходитися довго.
І це не найгірший сценарій, тому що з приходом Трампа взагалі ситуація може бути інша, і там взагалі <laughs> Америка не буде налаштована на будь-яку перемогу Україні, але про це трошки пізніше, пане Віталію. От про Давос минулого тижня, де я перебував, я запитав там на українському сніданку про європейську підтримку України міністра закордонних справ Польщі, відомого вам Радека Сікорського, великого друга України. І я натякнув, що Угорщина – це п'ята колона Росії в Євросоюзі, але пан Сікорський дипломатично сказав, що це надто сильне формулювання, звісно, як дипломат. А якщо Орбан не п'ята колона Кремля, то чому він так поводиться і чи ми можемо припустити, що, ну, щонайменше на прийдешніх виборах в Європарламент, як то кажуть, в його полку прибуде?
Орбан завжди діє так, щоб це було вигідно Орбану. Він використовує такі можливості, які потрібні йому для збереження влади. За великим рахунком, Орбана цікавлять дві речі. Це збереження влади, раз. І якщо хочете, це власні особисті можливості. Я не буду дорікати йому якісь корупції, тому що в мене немає фактів, але про ці факти корупції неодноразово говорили навіть угорські демократичні журналісти, два.
Так.
Все інше не є чимось, що Орбана хвилює. Орбан не є другом і однодумцем Путіна, він не є другом і однодумцем Трампа. Орбан – це колишній лідер угорських лібералів, який перетворився на лідера угорських консерваторів, а з лідера угорських консерваторів перетворився на лідера угорських праворадикалів. Якщо ви мене запитаєте, чи може Орбан стати лідером угорських лібералів, я скажу вам так. Орбан може стати ким завгодно, якщо він відчує, що від цього залежить збереження його влади. Чи може Орбан з ворога України і з людини, яка їй не симпатизує, перетворитися на її приятеля? <laughs> Легко, якщо він побачить, що в цьому є сенс. От ви зараз говорили про вибори до Європарламенту. Під час виборів до Європарламенту Орбан вже розглядає приєднання своєї партії до правоконсервативних сил, до цієї групи, яку очолює прем'єрка Італії пані Джорджа Мелоні.
Мелоні. Угу.
Пані Джорджа Мелоні, так. Але проблема в тому, що всі члени цієї групи підтримують Україну. Якщо Орбану потрібно буде грати лідерські ролі в цій групі, тому що ви не забувайте, що кар'єра пані Мелоні може закінчитися в будь-який момент. Це Італія. І через рік, через півтора про неї може ніхто не згадати. А Орбан може стати лідером цієї групи, адже він вічний прем'єр-міністр Угорщини, дуаєном, принаймні, цієї групи. Якщо йому для цього потрібно стати буде головним другом України, він стане. Так що я тут не сильно хвилююся. Це означає, що зараз у Заходу немає контраргументів для того, щоб переконати Орбана змінити позицію. Але ж ви ж бачите, роздратування з приводу Угорщини наростає, і це пов'язано не тільки з Україною, це пов'язано ще й з Швецією. Тому що Орбан, чесно кажучи, пошився в дурні. Він весь час думав, що він зможе випередити Туреччину у голосуванні по прийняттю Швеції до НАТО, а тепер він залишився останнім, чому йому явно не хотілося, і змушений робити погане, добре обличчя при поганій грі. Ну, теж питання, яке примусить його змінювати політичні орієнтири.
Пане Віталію, давайте подивимося зараз, поглянемо на трансатлантичний аспект допомоги Україні. Європейська допомога Україні підвисла разом з американською. В Штатах, нагадаю, все ще не можуть узгодити виділення 60 мільярдів доларів для Києва, і перспектива зараз стала ще віддаленішою через те, що Трамп вже, можна сказати, presumptive, да, презумований такий вже кандидат від республіканської партії. Чи пов'язані ці речі? Як події в Брюсселі та Вашингтоні впливають одна на одну? Чи чекає Європа на рішення США? Дехто каже, що взагалі це може слугувати гарній справі через те, що це сконцентрує взагалі процес прийняття рішень в Європі через те, що відбувається в Вашингтоні. А дехто каже, що як в Вашингтоні, так і в Європі, що через таке взагалі таку нерішучість, ба більше рішучість Трампа не продовжувати допомогу Україні, це вплине негативно на європейців, які не захочуть підтримувати Україну без такого дозволу з боку Вашингтону, так би сказати.
Ну, мені здається, що це перебільшення. Європейці прекрасно розуміють, де знаходиться Україна. Вона знаходиться не у Північній Америці, вона знаходиться у Європі. Зовсім не всі європейські політики будуть орієнтуватися на Трампа, тим більш до того, як Трамп переміг на президентських виборах. Немає ніяких гарантій, що він переможе. У нього є шанси, але це не абсолютні шанси, як ви розумієте, ви вже бачите, можливо, по різних опитуваннях у складних штатах, так званих, що Трамп абсолютно не обов'язковий переможець виборів президента США. Все може бути, але це Америка.
Звісно.
Але поки що ми не можемо сказати, ось Трамп впевнено йде до перемоги.
До речі, Нью-Гемпшир показав, що він дуже-дуже дуже слабкий серед незалежних так званих виборців.
Звичайно. От я вам чесно скажу. Я думаю, що будь-який інший республіканський кандидат мав би всі шанси перемогти Джозефа Байдена.
Так.
От Нікі Хейлі його б перемогла. А у Трамп це гірший кандидат республіканців для такої перемоги. Ну, це реальність. Це реальність. От, це перший момент. Другий момент – це те, що республіканці так чи інакше, звичайно, впливають на дії американського керівництва. Однак адміністрація США буде продовжувати курс на допомогу Україні і працювати з європейцями. А європейцям, принаймні, до листопада потрібно враховувати свої стосунки з цією адміністрацією. А третє, що серед європейських лідерів чимало людей, які налаштовані зовсім не протрампістськи, і які будуть розуміти, що будь-які кроки назустріч уявленню Трампа про світ можуть дарувати їм виборів в Європейський парламент. У них також вибор. Їм теж потрібно визначатися своїми цінностями. Так що не так все просто, чесно кажучи. Я погоджуюся з вами, що якщо Трамп переможе, це може датися в знаки на європейській позиції.
Угу.
Це правда.
Пане Віталію, да.
Але це до цього треба дожити, так мовити.
Так. Але водночас, і я знаю, що ви вже все більше і більше останні тижні, місяці говорили про те, що ви взагалі були не впевнені, що допомога 100% надійде від Вашингтону. І тут треба зазначити, що ми всі переконали себе самих, що ми повністю відповідаємо стратегічним інтересам Америки, і от Америка нам буде постійно допомагати через те, що обіцяв нам Байден, так, as long as it takes, так, скільки б це не...
Ну, Америка – це демократія. Ну, я ж саме на це і спирався. Я, мені здається, з грудня місяця говорив, що допомоги не буде.
Так.
Швидше за все, найближчим часом, а може не буде взагалі. Я не знаю, чому люди не хочуть дивитися на реальність. І мені здається, що це проблема відсутності аналізу.
Да.
Я ж говорив про те, що є позиції Трампа. Раз.
який, очевидно, не хоче цієї допомоги. І є республіканці, які не можуть цього ігнорувати. І з кожним новим днем передвиборчої кампанії це посилюється. І я вам теж, мені здається, говорив, Пітер, що ця ситуація ніколи не була б і такою, якби не було відставки Кевіна Маккарті. Що вже у обранні нового спікера Палати представників республіканців, я маю на увазі обранні Кевіна Маккарті, був закладений цей кризовий момент. Розумієте? Тому що те, що спікер не може спокійно працювати, і Маккарті, і Джонсон, і те, що кожен може зробити все можливе, щоб не було цього спікеру.
Джонсон.
Один конгресмен може поставити питання про відставку спікера Палати представників. Такого ніколи не було. І те, що вони на це погодилися, і перший, і другий, це вже закладає досить серйозні проблеми і збільшує вплив Трампа просто до неймовірного рівня.
Так. Космічно. Ну і зараз ми бачимо, я просто не знаю, на взагалі якого біса Трампу та МАГА фракції трампійські взагалі йти на компроміс з демократами щодо відкритих кордонів, як вони кажуть, тому що це для них була електоральна саме тема, з якою Трамп виграв в 16-му році, а тоді не було стільки іммігрантів нелегальних, як зараз.
Так.
Зараз їх набагато більше, і він бачить, що в нього взагалі нема мотивації погоджуватись на будь-які компроміси. Йому навіть не цікава так Україна, йому цікаво просто добити Байдена і бити Байдена
Йому цікаво топити Байдена, абсолютно точно.
через те, що партія демократів підтримує нелегальних іммігрантів.
Але якщо говорити про Україну, то йому теж цікаво, щоб допомоги не було. Тому що якщо він вірить, що він може домовитися з Путіним, йому не потрібно, щоб Україна виступала проти таких домовленостей.
Так.
Йому потрібно бути рятівником України. Для того, щоб щось порятувати, воно має бути в складній ситуації. І восприймати його як рятівника. Якщо немає грошей, то ці можливості збільшуються з кожної хвилини. От вам безперечно.
Якщо пам'ятаєте, на початку свого президентства Обама отримав Нобелівську премію, яку, ну, з якою взагалі з цим вибіром взагалі багато хто не погоджувався, навіщо йому його дали, він іще не зміг нічого продемонструвати в цьому випадку, як якийсь там миротворець. Ну, звісно, Трамп цілком може бути налаштований отримати саме таку премію мира від Нобелівського комітету, мабуть, спільно з Володимиром Путіним. Я не знаю, про що він там в своїй голові мріє.
Цікаво було б, якщо Володимир Путін став лауреатом Нобелівської премії миру. Але, з іншого боку, вже були такі лауреати, після яких Нобелівського комітету довелося довго мити руки.
Так?
Але я не вірю, що це відбудеться. А от Трамп може стати Нобелівським лауреатом.
Ні, ну,
Питання в тому, якою ціною він забезпечить собі таку нагороду.
Пане Віталію, ну не можемо не запитати, остання тема про падіння літака Іл-76 в Білгородській області Росії. Ви присвятили щонайменше станом на сьогодні два блоги своїх цій темі. І ми все ще достеменно не знаємо, хто був на борту літака і що з ним сталося, але росіяни намагаються використати цей інцидент в інформаційній війні. Чого вони хочуть домогтися, як на вас, і в цьому випадку як варто чинити українським медійникам і тим, хто відповідає за інформаційну політику?
Мені здається, що українським медійникам потрібно повідомляти перевірену інформацію, а тим, хто відповідає за інформаційну політику, потрібно оперативно реагувати і, найголовніше, говорити правду про те, що відбулося. Тому що якщо ми вважаємо, що ми можемо перемогти росіян, приховуючи якісь факти, я сподіваюся, що цього не відбувається, то це величезна помилка. Будь-яка інформація, яка знаходиться у ціні, завжди використовується росіянами для дестабілізації ситуації у тій країні, з якою Росія воює. Росіян можна перемогти тільки правдою і щирістю.
Ну і от і відомий вам, мабуть, професор Іван Преображенський, який живе зараз в Празі, він казав, що якщо це провокація з російського боку, йому було таке поставлене питання, то яка її мета і кому вона вигідна? І його відповідь була, що це вигідно певній групі людей у керівництві Росії, включно з, ймовірно, самим Володимиром Путіним. Це ті, хто не хочуть жодних переговорів, не хочуть жодних пом'якшень мілітарної політики Росії, не хочуть жодних обмінів військовополоненими. Чи вважаєте ви цю версію ймовірною?
Я не думаю, що в Росії така серйозна кланова боротьба йде. Я думаю, що всі російські керівники погоджуються в тому, що потрібно використовувати всі можливості, в тому числі і обман ворога, для внутрішньої дестабілізації ситуації в Україні.
Дуже стисло, як завжди, пане Віталію, дякуємо вам за ваші щирі відповіді. Thank you.
Дякую.